Добрий день, дітки! Давайте ми з вами послухаємо звуки зими. Що ми не чуємо? Так, співу пташок, тому що багато з них відлітають у теплі краї, але ж все ж таки деякі залишаються. І ми зараз з вами розглянемо
Зимуючі чи перелітні. Синичка зимуюча. Ластівка перелітна. Горобчик зимуючий. Голуб зимуючий. Шпак перелітний. Сорока зимуюча. Зозуля перелітна. Чапля перелітна. Дятел зимуюча. Снігур зимуючий. Дітки, послухайте вірш «Гороб'ята». Ми, бідненькі гороб'ятка, взимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, допоможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола крихти згорнули, вибігли на сніг із хати, пташенят нагодувати. Дітки, давайте з вами зробимо невеличку фізкульт хвилинку. Присіли. Рано вранці пташка встала, крилечками помахала. Наша пташечка маленька, голівоньку підняла, ніжками потріпотіла і назад в гніздечко сіла. Дітки, ми з вами відпочили, а тепер давайте вивчимо разом зі мною віршик «Гороб'ята». Ми, бідненькі гороб'ята, зимна взимку наша хата. Киньте нам хоч по кришині, допоможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола крихти згорнули, вибігли на сніг із хати, пташенят нагодувати. Молодці, дітки! До нових зустрічей!